Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Ось такими препаратами вирішила покропити пирій та берізку та ще різні бур'янці по бетонному покриттю, по доріжках і біля доріжок, бо буду вичищати отут оцю траву, бо коли сніг відкидати, то краще, щоб не було тут цієї різної трави. А ще пирій поріс біля жимолості і дуже сильно вже заріс таким прямо густим ковром. Теж кроплю його так дуже сильно добре. І 10 літрів мені на все не вистачило. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!